Що відомо про АНДРІЯ ЄРМАКА? Починав він як юрист і в 90-х заснував свою компанію, з якою працювали, зокрема, Universal та Disney. Згодом став кінопродюсером. Серед його робіт фільми "Правило бою", "Межа", "Сквот32" та "Передчуття". Паралельно Єрмак займався політикою. Тривалий час був помічником Ельбруса Тедеєва, нардепа від Партії регіонів. У 2010-му він познайомився з Зеленським, адже його компанія надавала послуги "Інтеру", генпродюсером якого той був. Вже у 2019-му Єрмак став помічником Зеленського, відповідав за зовнішню політику і переговори з Росією. А у 2020-му він очолив Офіс президента і займався, зокрема, санкціями та обмінами. Але вся його діяльність супроводжувалась скандалами. Чимало українців звинувачували керівника ОП у продажі посад, концентрації влади та причетності до ліквідації незалежності НАБУ і САП. А 28 листопада ті ж НАБУ і САП провели у Єрмака обшуки, після чого Зеленський повідомив про його звільнення. Тоді в коментарі New York Post Єрмак заявив, що йде на фронт. За минулорічною декларацією відомо, що він має квартиру на 107 квадратів у Києві, Мерседес S350, 6 мільйонів гривень в банку, а також 20 тисяч євро та 3 тисячі доларів готівкою. Щодо особистого життя, він не одружений, дітей немає, а його брат служить снайпером в ГУР.